Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тільки сьогодні величезні знижки до Дня закоханих у нашому магазині. Завітайте до нас.
Щось ти довго. Я вже зачекалася.
Начебто все. Можна починати святкувати.
Ну, нарешті, я вже зголодніла.
Трохи пізніше я це.
Ти уявляєш, мене мій не привітав із Днем Святого Валентина.
Зовсім не здивована, мій теж отак.
Серйозно? Я думала, що я одна така. Так прикро.
Як можна про таке забути? Чи я йому вже не потрібна?
Ти нічого не хочеш мені сказати? Згадай. Що? Дуже зайнятий? Ну тоді подумай.
Привіт! Що трапилося? Навіщо покликала? Розповідай.
А що розповідати? Ти знаєш, яке сьогодні свято?
Ну, 14 лютого. І так зрозуміло. Та навіщо запитуєш?
Я йому вже і так, і сяк натякаю, а він поводиться, ніби не розуміє.
Як я тебе розумію, мій такий самий. Напевно, не хоче подарунок купувати.
Знаєш, у мене ідея. Якщо така справа, давай все одно відсвяткуємо.
Непогано. Тільки одне питання.
Де святкуватимемо?
Мене мій не привітав. Я просто в шоці. Як таке може бути?
Жах якийсь. Мене теж. Хоча в мене нікого й немає, де й вітати нікому.
Ну, цих мужиків, давай вже відсвяткуємо, в гості до когось ходимо.
До кого? Усі подруги заміжні, усі за столом. І шампанським.
Алло, Світлана? Зі святом. У мене тут ідея до тебе у гості прийти.
Ми з подругою прийдемо до тебе. Буде весело. Що? А, зрозуміло.
Просто так вийшло, розумієш?
Сергій буде проти? Ми всього на годинку. Посидимо, побалакаємо. Так що, ніяк?
Всі знаходять всякі відмовки. Може, підемо в кафе?
Я знаю до кого. Маринку пам'ятаєш? Вона ж одна.
Усіх чоловіки пам'ятають, а мій ні. Ніхто нас в гості не чекає.
Мені Катя дзвонила. У них з Альоною така ж проблема. Вони згадали про Марину. Пам'ятаєш її?
Я, здається, здогадуюсь, що це таке.
Я думав і вирішив, що час це.
Ну, нарешті, ти зважився ще й у такий день.
Марина, я.
Хто б це міг бути? Може, відчиниш двері?
З Днем Святого Валентина.
Дякую, звичайно. Але хто ви такі?
Вона ж наче одна.
А Марина вдома?
Звісно,
А ви тоді хто?
Валентин.
Так що це тоді виходить?
Ви? Ми вирішили в гості зайти, а ти тут не одна.
Я поки не хотіла казати, але це мій наречений.
Оце номер. А ми й не знали. У нас тут проблема. Нас не привітали.
І ми вирішили відсвяткувати. Але якщо так, то ми підемо.
Ні, ні, залишайтесь. Ви ж прийшли, проходьте.
Все добре, залишайтесь.
Ми ж не з порожніми руками.
Де в тебе кухня?
Ну, якось незручно вийшло.
Ми ж не знали, що в неї хтось є.
Вибач за моїх подруг. Я не знала, що вони прийдуть.
Нічого страшного, я не проти.
Ще в такий момент прийшли.
Так ось, поки ми вдвох, я хотів би.
Марина, можна тебе? Здається, посуду не вистачає.
Марина, а чому ти нам за нього нічого не казала?
А де ви з ним познайомилися?
Це така цікава історія, не повірите.
Можу вам допомогти?
Не хвилюйтесь, ми самі.
Все вже готово, ми занесемо.
Не таке свято я уявляла.
Я, чесно кажучи, теж.
А він начебто хороший.
Позитивний такий.
Дивіться, яка гарна коробочка. Цікаво, що там?
Яка гарна. Ось би мені таку.
Я теж хочу.
Гаразд, годі вже, ще Марина побачить.
То не знімається.
І що тепер робити?
Сьогодні особливий день. І я, як Валентин, вирішив зробити важливий вчинок. У День Святого Валентина я хочу зробити пропозицію. Марина, виходь за мене заміж.
Це що, якийсь безглуздий жарт?
Марино, він не винен.
Каблучка там була.
Ми просто вирішили поміряти.
Вона не знімається.
Це моя каблучка!
Ти так тепло поставився до того хлопчика, коли був Сантою.
Схоже, я трохи заснула.
Хто б це міг бути? Я відкрию.
Ні, я сама. Я згодна.